Показують опитування, що сьогодні сімдесят відсотків підтримують децентралізацію. Люди хочуть мати право на рішення і на впровадження своїх ідей. І коли ми бачимо, що частина людей, які чітко заявляли про те, що вони є реформаторами, вони включаються в коаліційну угоду, зараз відійшли в сторону, кажучи про те, що, можливо, щось не так, можливо, щось потрібно було зробити краще. У нас немає часу визначати, що можна було би колись зробити краще. Нам потрібно сьогодні робити кроки боротьби з корупцією, нам потрібно наводити лад з той же митницею, з тими ж іншими речами, які дадуть додатковий дохід в державу. Нам потрібно робити ті речі, які конкретно зменшать навантаження сьогодні на е, той же гаманець нашого, е, на, на нашого українця. Це ліки, це питання взагалі соціальних виплат, це підвищення стандартів. І саме головне, про що сьогодні казав Іван Мікош і Лешек Бальцерович, потрібно запустити економіку. Будь-які інші речі, вони не дають можливості а, збільшувати доходи громадян. І тому, мабуть, головне завдання цього уряду через ті всі реформи, які запускаються, дерегуляція, енергоефективності, реформа державного управління, мати одну мету – запуск економіки, збільшення В В П. І сьогодні, якщо ви бачили на презентації саме у Лешика Бальцеровича і Івана Мікоша була така крива, де чітко було показано країни, які повністю мають децентралізовану систему влади, які реформували державне управління, які залучили через конкурси найкращих державних управлінців, які практично децентралізували функції повноваження центральних міністерств, тому що не міністерства повинні розподіляти гроші. Міністерства формують політику, а гроші використовують саме ті місцеве самоврядування, які сьогодні збирають ці податки. Саме там, в тих країнах, зростає дуже швидко В В П. І Україна, яка двадцять п'ять років була централізована, яка сиділа на газовій гілці, яка витрачала мільярдами, сотнями мільярдів на субсидіями, але не на громадян, а на компенсацію різниці в ціні, на інші речі. От я вам наведу простий приклад. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Україна витратила сто п'ятдесят три мільярди на енергетичні субсидії, але безпосередньо громадянам відправлено було тільки вісімнадцять. Все інше на компенсацію різних а, речей, які стосовно там різних вартості газу, різної вартості електроенергії, різної вартості вугілля. І це питання взагалі, яке задавалося а, завжди, де збив-, зникають ці гроші. І тому, коли Євросоюз, коли громадяни запитують, як ви будете працювати з парламентом, нам потрібно працювати з людьми.